Так, у продажу на ринку такий Golf 7 в універсалі на українській реєстрації. Був пригнаний з Німеччини колись. Так, у нас 13 року випуску автомобіль, 1,6 механічна коробка передач, дизель. 270 ходу, ціна у нас 10 700, номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. У нас датчик світла, камери тримання в полосі, також зчитування дорожніх знаків, галогенна оптика, омивачі передніх фар, передні парктроніки, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски. Автомобіль у нас не тонований, нічого. Так, задні також парктроніки. Все рівненько, ні вздуті, нічого немає. Так, у нас. Так, тут все ж все хорошо. Так, тряпчаний у нас салончик, 4 електросклопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультимедіа. Так, регулювання зеркал і підігрів зеркал. Та що кого зацікавив даний автомобільчик. 1,6 дизель на п'ятиступці механіка. Телефонуйте по номеру до власника.